Суми Медіа. Головні новини 27 жовтня.
Опалювальний сезон, запланований на сьогодні, переноситься. Через аварійні роботи теплоенергетики повністю призупинили роботу ТЕЦ. Відновлення очікується не раніше завтра. За добу росіяни 99 разів обстріляли 35 населених пунктів області. Є загиблий, поранено 14 цивільних, серед них діти. Найбільше атак у Сумському та Шосткинському районах. У Сумах відкрили 5 пунктів незламності, розраховані на обслуговування 2000 містян. Вони діють у школах номерів 8, 10, 18 і дитсадках номерів 20, 26, у районах із тривалими відключеннями світла. Прикордонники збили 22 російські дрони, серед них 4 шахеди, один зала і 17 FPV-дронів. Минулого тижня у міському перинатальному центрі народилося 15 хлопчиків і 3 дівчинки.
Більше новин читайте на sumy.media.